Сесія міської ради відбулася у п'ятницю чотирнадцятого листопада і, зважаючи на останні події, не обійшлося без дискусій та суперечок. Оскільки міський голова у той день перебував у відрядженні, головував секретар ради Віктор Недашковський. Під час засідання на столі президії депутат Роман Дворжак розмістив плакат із промовистим написом.
Ну, Василя Михайловича нема, але я йому порекомендував написати заяву про звільнення, але бачу, що він не дослухався і його заяви е, в нашому порядку денному нема, так? Ну, шкода, що не послухав, дякую.
Слово також взяла депутатка Наталія Іваницька, яка у зв'язку з останніми подіями висловила пропозицію скликати комісію з питань етики.
Я хочу, щоб зараз ми зробили перерву в нашому засіданні. Я прошу голову нашої комісії з етики, членів цієї комісії, зібратися на засіданні, розглянути мою заяву. Я прошу, щоб на розгляд цієї комісії залишились так само усі депутати, щоб вони мали змогу побачити, прочитати і почути все те, що мною викладено.
Мають двоє пояснити цю ситуацію. Не один, не один, а двоє чітко. От приїде Василь Михайлович, зберіть комісію і між собою там на комісії оце все виясняють.
Однак ця ініціатива з першого разу не отримала достатньої підтримки, тож депутатка Юлія Ткачук стала на захист своєї колеги.
Більшість числа цих депутатів, які не підтримують, це чоловіки. Чоловіки. А ви взагалі чоловіки у нас тут в сесійній залі? Нашого колегу жінку образили. Майте мужність проявити в цій, в цій, в цьому всьому, що відбулось, чоловічу мужність. У мене пропозиція повернутися до розгляду цього питання і оголосити перерву на п'ятнадцять хвилин.
За третім разом голосів «за» вистачило, щоб оголосити перерву, і таки зібралася комісія з питань етики.
Комісія вирішила взяти до розгляду заяву, перше, провести розгляд заяви присутності другої сторони конфлікту після повернення міського голови з відрядження в терміні з вісімнадцятого по двадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року. Доручити оргвідділу направити відповідні матеріали депутатам.
Також під час засідання міські обранці порушили питання стосовно свого колеги-депутата Павла Березовського, який написав заяву про складання депутатських повноважень, однак ця пропозиція не набрала достатньої кількості голосів.
Не відвідує сесії і не дає змогу е, долучитися до наших лав наступному депутату, який дає по списках, адже ну, Рада не підтримує його звільнення. Тому в мене пропозиція включити в порядок денний розгляд заяви Березовського Павла Павловича, який просив виключити його з числа депутатів Дубенської міської ради.
Одноголосно депутати міської ради схвалили звернення до Верховної Ради України щодо підвищення заробітної плати українським освітянам у розмірі трьох мінімальних зарплат.
Це буде лише перший крок щодо відновлення гідного соціального статусу українського вчителя, зарплата якого найнижча в Україні. Сьогодні вона нижча за мінімальну заробітну плату, яка становить вісім тисяч гривень. І це зарплата у тих, хто творить державу. Підвищення заробітної плати повинно стосуватися усіх без винятку освітян.
Більшість питань порядку денного депутати голосували, як кажуть, пакетом, попередньо розглянувши їх на комісіях. Таким чином, зазначається, внесли зміни до бюджету міста, розподіливши близько десяти мільйонів гривень, з яких більше п'яти мільйонів спрямували на освіту, понад два мільйони на благоустрій міста і майже дев'ятсот тисяч гривень на підтримку військових. Окремим пунктом наголосили на необхідності заслухати звіти керівників усіх комунальних підприємств міста.